Традиційні виставки-ярмарки, майстер-клас з плетіння віночків, ігрові програми та концерти. Таким розмаїттям святкових дійств у парку імені Чекмана відзначили вечір напередодні Івана Купала. Його вважають одним із найбільш загадкових свят літа. Забаву під патронатом міського управління культури та туризму організували мистецькі заклади Хмельницького. Поблизу центрального входу до парку глядачів розважав народний аматорський ансамбль пісні та музики «Ретро». Кількома годинами раніше зачаровував грою муніципальний естрадно-духовий оркестр. Основне ж дійство проходило на центральній сцені парку культури та відпочинку імені Чекмана. Навіть рясний дощ глядачів не налякав.
Традиційно в день сонцестояння по старому літоісчисленню ми збираємося в цьому чудовому нашому парку культури і відпочинку на берегу двох рік, річки Плоскої і річки Південний Буг, щоб святкувати свято, ще дохристиянське давнє свято Івана Купайла, яке традиційно пов'язане з вогнищем, дівочими вінками з квітів, папоротю і другими різними дивами.
Тему купальських див підхопили колективи та окремі виконавці музичних шкіл, закладів мистецтв, Центру національного виховання учнівської молоді та міського будинку культури. Організатори наголосили, намагалися до деталей відобразити усю повноту народних традицій, а глядачі запевняють, задумане вдалося на славу.
Подобається атмосфера, що все в українському стилі. Звучать українські пісні, українські костюми.
Очень подобається. Ну, прекрасно організовано все. Молодцы.
Гарно співають виконавці молоді. Щоб звичаї, традиції наші зберігалися, переходили від покоління до покоління.
Гарна музика, гарні творчі люди тут готували це свято. І вон зараз теж на сцені готується номер, і ми з задоволенням будемо його дивитися.
Для молоді свято, для нас тим паче.